Вибудовуємо красиву українську. Сьогодні познайомимося з правильними назвами ручних інструментів і механізмів та позбудемося надокучливих калькованих слів. Освічений носій солов'їної металевий або дерев'яний загострений стрижень, який використовується для прикріплення, скріплення частин чого-небудь або для підвішування чогось, назве цвяхом, а не гвоздиком. Це слово потрапило до нас з німецької мови через посередництво польської. Найбільш поширена довжина цвяхів від 2 до 3 сантиметрів. Обценьки – ручне металеве знаряддя у вигляді щипців із загнутими всередину і загостреними кінцями для обхоплювання і затискання або для витягування цвяхів. Найімовірніше, слово прийшло з нововерхньонімецької через польське посередництво. Зауважмо, кліщі – це калька з російської. За допомогою обценьок можемо легко відкусити шматок дроту. До речі, цей інструмент породив фразеологізм «слова обценьками не витягнеш». Так кажуть про ситуацію, коли людину неможливо змусити говорити. Лещатами, а не тісками, називають слюсарний прилад, яким затискають оброблюваний предмет. Лексема має ще праслов'янське коріння, походить від слова ліскаті, тобто ударяти, розщепляти, яке свого часу могло утворитися шляхом звуконаслідування. Лещата – чудовий інструмент для закріплювання деталі на одному місці. Саме тому крилата фраза «затиснутий у тіски» солов'їною правильно звучить «затиснутий у лещата», тобто в безвиході. А тримати в їжових рукавицях українською буде тримати в лещатах, суворо ставитися, позбавити свободи. Стрижень, що має спіральну різьбу на зовнішній поверхні, це гвинт, а ніякий не болт. Лексема має німецьке коріння та пов'язане з дієсловами вити, обертати, а в українську потрапила через посередництво польської. Загубив невеликого гвинтика. Тепер конструкція купи не тримається. Сталевий різальний інструмент у формі довгого бруска з насічкою, який призначений для обточування металевих і деяких інших виробів, правильно називати напилком, а не напильником. У праслов'янській віднаходимо слово «піла», що є запозиченням з германських мов. Електричний напилок допоможе провести шліфувальні роботи навіть у найбільш незручних місцях.
Замість калькованого «отвертка» кажемо «викрутка». Це інструмент для загвинчування і відгвинчування гвинтів або шурупів. Лексема має праслов'янське коріння. Найпопулярніші типи викруток – це інструменти із пласким або хрестоподібним кінчиком. І найбільша несподіванка. В українській мові механізм для свердління невеликих отворів у металі, дереві, пластмасі, камені називають дрилем, а не дреллю. Так, це слово належить до чоловічого роду, тому правильно говорити ручний дриль, електричний дриль, ударний дриль. Ударний дриль додатково рухає свердло вперед-назад для забезпечення підвищеної ефективності роботи. Отож вирвіться нарешті з лещат російської мови та борітеся за існування українського слова. І обов'язково поборете усе вороже.